Отже, громадський діяч та активіст, лідер громадської організації С чотирнадцять, військовослужбовець Збройних сил України Євген Карась вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Хочемо з вами говорити, зокрема, от про цю інфо, останню інформацію щодо різних таких посилок в наших посольствах, та, зокрема, от теракт в Іспанії, зараз надсилають якісь закривавлені очі. Для чого це робить? Тут теж все-таки рашисти чи якісь корисні ідіоти на Заході?
Е, ну, це корисні ідіоти на Заході, які працюють в інтересах російських спецслужб. Е, фактично, це продовження отого, оцих от ударів по мирній інфраструктурі, і подібні теракти, вони ніяк не вплинуть на ситуацію на фронті. Е, тобто Росія як буде зараз пишатися якимось взяттям там села, які про яке існування ми навіть десь не догадувались, там невеличкі села, розбомблені, знищені, щось там просувається величезними втратами там на двісті метрів, вони цим от пишаються, звітує про це все Міністерство оборони Росії. Тобто на фронті успіхи не те, що скромні, а вони загрозливі для Росії, тому що такими темпами ми розуміємо, що буде в лютому, коли вони будуть пишатися тим, що ми відступаємо там на п'ять кілометрів, а не на десять. А, і вони вдаються просто до терора. Терор, щоб якось напружити атмосферу в Європі, щось там буде працювати їхня служба зовнішньої розвідки, будуть дипломати погрожувати, от бачите, і за того, що ви там підтримуєте Україну, ми тепер будемо там надсилати якісь там е, маленькі вибухівку і ще щось. Ну, дивіться, просто з, з розряду, це ж не гумор, це справді було е, посольство України в Ватикані, е, не посольство, а приміщення, де живе посол, е, туди проникли росіяни, і вони обмазали там, це в новинах, от я прочитав нещодавно, вони обмазали там все якби фекаліями, да? Тобто це от у них такий російський тероризм. Ну і оце все, на що вони здатні. Це не призведе ні до яких стратегічних змін, це просто спроба якось там щось стиснути, якось там створити напруженість, щоб далі верещати, пищати, давайте перемір'я, переговори, тому що Росії воно дуже треба.
Пане Євгене, а от росіяни лізуть і лізуть на Бахмут, їх там знищують пачками, вони далі лізуть. Вони наказ Путіна виконують, що треба захопити всю Донецьку область, чи, чи що це за самогубство?
Це е, так склалося, що в Росії вже йде епоха глибокого розколу. Я думаю, після е, тих втрат, які вони зазнають на Бахмуті, як до того було під Сєвєродонецьком, як до того в минулі роки у них був колись наступ на Мар'їнку, після того нікуди не наступали, і був такий наступ на Дебальцево. Після Дебальцева вже ша ніхто нікуди не йде, тому що немає чим ходити. Так само після Бахмута вже все, вже ніхто нікуди не буде наступати, ніяких курдюмовок більше не буде. Е, І так сталося, що е, російське командування політичне, воно зрадило своїм збройним силам, Замість того, щоб кинути всі війська на Угледар, де для них можна було стратегічно якби відсунути е, на наш, нашу артилерію від вогневого ураження по логістичному забезпеченню південних всіх військ, е, вони е, дали все вагнеровцям, всю артилерію, все, що могли, і туди напихали всіх своїх йолопів, щоб взяти просто е, у, е, Бахмут, бо Вагнер сказав, що, ну не Вагнер, а не, не, не Уткін цей проституткін, а цей е, Пригожин, е, цей е, кумедний е, такий авантюрист, то він сказав, що візьме Бахмут. Але це було колись давно, але я от його візьму, а от армія, вона не справляється. І фактично вони будуть брати цей Бахмут, який нічого взагалі для них не змінить. І навіть якщо вони десь нас там посунуть, ціною таких втрат, ну, якби, там і у нас великі втрати, ну як, тобто це дуже важкі бої, ну вони ж несуть їх кратно більше. Я не, нещодавно був там поруч, спілкувався якраз з бійцями, які там працюють, тобто, ну, е, звичайно, там м'ясорубка йде, но е, вже просто наші бійці з іронією називають це не, не, не Вагнер, а штрафбат. От просто як штрафбат. Шлють на убой цих зеків, ідіотів, воно все гине. І е, це фактично показує навіть кризу російської воєнної стратегії. Замість того, що от вони, вони не змогли взяти Угледар, там була недостатня кількість військ, там було всього лише там чотири БТГшки, якщо не помиляюсь. Після цього довелося їм здати бігом Херсон, тому що вони зрозуміли, що логістики не буде, ми будемо добувати залізниці. А тепер граються в Бахмут, хоча він якби ні до чого не призведе. Це, це, ну, це там величезне жахіття, там справді велика м'ясорубка. Но якщо взяти росіян, от якщо вони навіть захопили Бахмут, що з цього станеться? Нічого не станеться. Місто і так напівзнищене, воно щось, е, якесь стратегічне щось розкриває, нічого не розкриває. Візьмуть вони Краматорськ, не візьмуть Краматорськ, візьмуть Одесу, не візьмуть Одесу, візьмуть Миколаїв, не візьмуть Миколаїв. До чого це все божевільство? Ну, скоріш за все, це просто вони символічно намагаються знову ж таки показувати, Вагнеру треба показати, що е, армія не потрібна, треба його бандформування, які скоро оголошать терористами, і вони покажуть, що ми ефективні, поставлять галочку і будуть верещати Європі, що от смотрите, ми ще там щось там захопили в Україні. Е, оце єдина мета, е, щоб захопили в Україні, щоб далі казати, а давайте перемир'я, бо ми ще щось захопимо, бо ми цю війну не програємо. Ну, це абсурд, це абсурд, е, і попри тяжкість там боїв, е, ми розуміємо, що, скажімо, е, військовій стратегії України це ніяк не загрожує.
Пане Євгене, от вже другий день зими, то цікаво, на вашу думку, на чию сторону стане в цій війні генерал Мороз?
Я думаю, на нашу, тому що у нас краще забезпечення, у нас е, більш притомні люди в Збройних силах, вони мотивовані, вони просто, ну, за рахунок мотивації ці люди будуть краще виживати, бо вони думають головою. Росіяни, вони, як то кажуть, відбивають номер. Е, у них в цілому логістика це як і російські дороги, і російський, якби, здоровий глузд, це слабке, слабка ланка. Е, плюс на нас працює якби там порядка п'ятдесяти країн, нас підтримують. На Росію працює <laughs> зараз тільки Іран, а в Ірані, я думаю, великі проблеми з е, теплими речима. Тому, ну, я думаю, що зима для України е, ознаменується ще кількома е, звільненими е, ну, з, з, такі визвольними операціями. Я не думаю, що вони будуть сильно масштабними, але, скажімо, от, е, наприклад, Сватово, я думаю, що, можливо, до Нового року воно вже вернеться в Україну. Мелітополь, Мелітополь, не знаю, мені щось здається, що теж він не дотягне до весни, там русачки, а Мелітополь, можливо, повернеться там, там січень, наприклад, кінець січня.
А Енергодар і Запорізька АЕС, от з'явилася інформація, нібито вже хочуть звідти тікати рашисти.
Ну, побачимо, хочуть, не хочуть, будуть, не будуть, який там буде наказ, яка там буде авантюра. Ну, діло в тому, що вся Південна Херсонщина, це все буде, наскільки я розумію, наслідком швидкості визвольної операції на от напрямку там Мелітополь-Бердянськ. Тому якщо просто ми там почнемо швидко просуватись, то тоді, відповідно, із Енергодара будуть тікати. Зараз там у них лишилась невелика залога на півдні. Там, до речі, Херсонщина, не тільки Херсон, а й Херсонська область, там зараз постійні артилерійські бої. Там, якби, ну, Херсонщина – це не мирна зараз земля. Там е, обидві сторони зараз активно воюють, але е, росіяни звідти вивели всі війська, і ми звідти вивели з того, що ми знаємо там в відкритих джерелах, да, е, там порядка восьми наших бригад перекидається зараз на Донбас, на Запоріжжя. Е, і росіяни аналогічно своїх цих недобитих десантників, вони їх теж перекинули туди ж на Сватово, на Бахмут, їх там роблять якийсь з них там резерв. Тобто зараз фронт е, ущільнюється, е, це е, спричинює набагато сильніше таке от протистояння, тому що обидві сторони мають поповнення, але е, наші війська значно більш мотивовані, і я думаю, що у нас е, значно краще е, ситуація з забезпеченням. Хоча у нас теж багато проблем, але з російськими це не зрівняти. Ну, скажімо, е, так як голодали е, ці бовдури на Херсонщині, то у нас, ну, голода я не зустрічав випадків, щоби, е, умовно кажучи, там цілими батальйонами люди не доїдали. У нас такого немає. У росіян це таке є, і я думаю, що чим далі буде зима, чим гірше буде логістика, тим більше така проблематика буде наростати.
Пане Євгене, була така інформація, що ніби російські вори в законі сказали, що не співробітничали з Пригожиним, тому що це петух опущений. І, і <laughs> що хто з ним буде співробітничати, хто піде, то все одно закінчить погано. Ви читали ви?
Ну, дивіться, зараз головний герой, якби, Росії – це кадировець. Це особа, яка роками знищувала російських солдатів, яка роками викрадала в якості от якихось репарацій кошти з Москви на цю кадировську, кадировське княжество. І е, особи, які ніколи не, не казали, що вони поважають Росію, росіян, вони у них національний герой. Е, тому я думаю, що якісь такі поняття, що е, якісь там принижені касти там і так далі, що це росіян уже не образить, тому що вони, в принципі, принижені люди з понівеченою психікою, з понівеченим е, оце от самоідентифікацією і відчуттям гідності. Тому я думаю, що це не зупинить оцих от людей, які йдуть до Пригожина. Тобто Росія, ну, в принципі, це вже зараз один такий великий просто експеримент над людською психікою. Тому і ідіотів буде багато, тому що, ну, просто поки Пригожин платить гроші, то русський Ванюшка піде воювати. Я нічого не змінилося з станом з весни. Е, для росіянина закопатися трупіком в український чорнозем – це почесно, тому що е, краще згинути в Україні, чим жити в Росії. Смерть тут значно приємніша, чим е, життя в Росії. Тому вони будуть сюди перти, поки платять гроші.
Пане Євгене, і ще така інформація стосовно того, що ер ен бе о ввело санкції проти очільника Лаври Паші Мерседеса, Новинського і інших церковників У Пе Це Ем Пе. Як ви сприйняли цю новину? Чи все-таки буде поставлена крапка стосовно ось цієї російської церкви в Україні?
<laughs> Ну, ви бачите, мене вже не призначили в ес бе у, а все вже роблять те, що я робив. Прийшли по Мураєва, прийшли в Лавру, Новінського завітали. Я вже навіть не знаю, по кого вже треба там прийти з цього списку, до кого ми бігали. <laughs> От, а так уже воно все й відбувається. Ну, це запізнілий акт по захисту національної безпеки, але надзвичайно необхідний, тому що У Пе Це Еф Ес Бе це являється структурою кримінальною, яка, по-перше, займалася деструктивною діяльністю в, на релігійному ґрунті в Україні, вона перешкоджала українській церкві. По-друге, вона вела російська ця от єпархія Еф Ес Бе, вона вела вербувальну і підривну і терористичну діяльність проти України. Московські попи, вони передавали інформацію, вони вербували, вони займалися підготовкою терактів, вони займалися приховуванням бойовиків, вони займалися підготовкою закладок для бойовиків, займалися цим в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, займалися цим зараз напередодні війни. І третій момент – це просто кримінальна структура. Знищення ФСБшного патріархату призведе до сильно ну, просідання певних кримінальних угрупувань, тому що вони через цю структуру відмивали свої кошти. Нагадаю, ФСБшний патріархат трактувався українським законодавством як релігійна структура, не підлягав оподаткуванню, і через нього криміналітет виводив кошти, і так само дуже багато проводив, проходило різних кримінальних оборудок. Тому знищення цієї структури, воно в цілому дуже сильно оздоровляє безпекову і криміногенну обстановку в Україні.
А куди подінуться ті всі батюшки, їх же ж так багато наплодилося?
Ну, хтось буде займеться там сутенерством, наркоторгівлею, якимось дрібним рекетом, е, хтось просто зіп'ється, е, хтось, думаю, десь буде якось там виїжджати, може, в Росіюшку, а хтось переприсягне, тому що це ж комерсанти, хтось буде намагатися прибитися до якихось релігійних структур, буде намагатися хоч вперше нарешті вивчити якісь е, релігійні тексти, щоб якось вже, ну, свою діяльність перейти від бутафорії до якогось там, як мінімум, наслідування образу релігійного діяча.
Тож дякуємо вам, пане Євгене, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, вийти в прямий ефір. Отже, Євген Карась, громадський та діяч та активіст, лідер громадської організації С чотирнадцять, військовослужбовець Збройних сил України, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую.